Проблема енергозабезпечення, в свою чергу, викликає перебої з водопостачанням міста. Це вода самотьоком без насосу йде, так?
Без насосу, без світла. У нас світла взагалі зараз немає якраз.
В Снятині нема світла, ми подаємо світло з насосної станції, генератор у нас працює, і тому ми зараз воно працює з подачею електроенергії.
За сприянням Снятинської міської ради на проміжній станції водомережі встановлені потужні генератори, які будуть живити насоси. Тому вода в місті буде за графіком, незалежно від енергозабезпечення.
Ми зараз з вами знаходимося біля будинку Лотоцького 4, де знаходиться підкачувальна установка, і ми покажемо вам зразок, як воно буде працювати, щоб була можливість споживачам набирати воду в відсутності електроенергії. На Лотоцького 4 знаходиться насосна підкачувальна установка. Є 3 куба води тут набрано і встановлений спеціально додатково монтований кран з трубою, яка буде виноситися на двір для відбору води для споживачів. При відключенні електроенергії ми будемо подавати постійно воду згідно графіка. Проблем з подачею води у нас не буде. Ви будете мати можливість набрати води на виході в подвір'ї.
Так само є можливість набрати води.
Зараз ми з вами знаходимося біля будинку Лотоцького 6, і з підкачувальної установки виведена труба з краном, яка дає можливість споживачам так же само в разі відсутності електроенергії, але водоканал має безперебійну електроенергію і буде подавати воду згідно графіку.
Для багатоповерхівок Снятина працівники комунального підприємства «Водоканал» створили пункти відбору води у разі надзвичайної ситуації.
Зараз ми з вами знаходимося біля будинку Коснятина 19 і показуємо вам так же само, де є підкачувальна установка і виведена спеціальна труба для відбору води в разі відсутності електроенергії. Зараз ми з вами знаходимося на Стефаника, по вулиці Стефаника 5 будинок, так же само, де знаходиться підкачувальна установка, і в підкачувальній установці додатково встановлені вихід, труба із краном для відбору води. Ініціативи міського голови Анатолія Богдановича було створено по підкачувальній установці додаткові виводи води для відбору для споживачів. І так як у нас складна ситуація по електроенергії, відсутності, яка можливо по графіку буде відключення і не графіку, то водоканал має можливість подачі води постійно дотримувати свого графіка і вам подавати воду. Так як у нас встановлені по об'єктах дизельні генератори, і буде вода подаватися згідно графіку, яка діє на сьогоднішній день. Тому просимо вас по мірі можливості забезпечити себе водою, щоб були якісь запаси в разі нестачі води. Якщо вам потрібно буде біля підкачувальних установок, які є у вас, це є у нас будинки такі по вулиці Коснятина, 19, Лотоцького 4, Лотоцького 6, Стефаника 5, Шевченка 28, Шевченка 32, Стефаника 1, вулиці Воєводи Коснятина будинок 1І, Воєводи Коснятина будинок 1К, вулиця Лотоцького 18, це біля прокуратури, вулиця Шевченка 12 і вулиця Лотоцького 37. Це якраз я вам зробив перелік усіх підкачувальних установок, де у вас знаходяться в будинках. Тому ви маєте можливість підійти, там будуть виведені крани і набирати воду в разі відсутності електропостачання.